Що з поверненням в баскетбольний клуб «Говерла», які відчуття зараз, власне, в тебе?
Дякую. Ну, яке відчуття? Я приїхав додому. Звичайно, хотілося там в Шауляї заявити про себе, була можливість пограти в Єврочеленджі і Балтійська ліга. Але додому завжди гарно повертатись. Добре, що є такий клуб, як Говерла, і будемо зараз працювати на результат для команди.
Як тобі нинішня команда? Ти був минулого року в порівнянні з нинішнім, з минулим і нинішнім.
Ну, звичайно, розділ на дві ліги ніколи не впливає позитивно, хіба що те, що багато гравців знайшли собі місце в командах. Звичайно, ліга стала слабше трошки від того, що розділились на дві ліги. Було, скільки минулого сезону було 11 команд, тепер є в загальному 17 команд. Тобто кількість гравців не збільшилась, які минулого року грали, а кількість команд збільшилась, звичайно, трошки рівень упав, але зато багато ігор, багато хто може себе проявити, тому цікаво.
Нинішній склад «Говерла», що можна сказати про нього? Зібрані гравці, от ти вже з ними трошки адаптувався, і як взагалі набір гравців, от, ростер.
Ну, мені важко сказати, як ми, тобто ми ще не грали проти наших суперників. Ну, мені здається, що все буде добре і ми поборемося як мінімум за медалі. Тому я думаю, що нормальний склад і будемо боротися.
Твій дебют припадає на матч з Львовом, дуже принципові дербі. От наскільки буде цікаво, складно, от, власне, протистояти цим суперникам.
Ну, там дуже багато гравців, з якими я грав в одній команді, з деякими на протязі довгих років, тому, в принципі, я собі представляю, як це має виглядати, а там все буде залежати від того, як ми, як вони готові. Тут питання відкрите, так сказати.
А буде мандраж в тебе перед виходом, власне, на майданчик? Тут все-таки рідна публіка, ти розумієш сам, що ти знову повертаєшся сюди і, напевно, з Львовом, власне.
Ну, мандраж він навіть якщо і буде, то це буквально декілька хвилин. Ну, емоції вони завжди присутні, тобто воно може бути незамітно, звичайно, якісь емоції будуть. Ну, не можу сказати, що так прям. <laughs>
Твоє побажання вболівальникам, власне, перед кубковими матчами і взагалі друга частина сезону.
Ну, залишилось не так багато ігор, тому приходьте, дивіться, насолоджуйтесь баскетболом, поки ще не закінчився сезон.
Дякую.